Євромайдани у містах України переймають настрій столичного. Якщо у суботу в Києві відбувся концерт гурту «Океан Ельзи», то у неділю у Дніпропетровську теж співали пісні Вакарчука і мирно спілкувалися. Активісти запропонували якомога менше навантажувати захід політичними гаслами. Більше півтори тисячі мешканців міста таким чином підтримують великий Євромайдан у столиці.
Павлоград, вітаємо!
Щонеділі до Дніпропетровська приїжджають мешканці з міст та районів області. Євромайдан поєднує. Зараз це зробив і десятиметровий прапор України. Єднала також музика.
Зупинитися часу, все ясно. Я налию собі, я налию тобі вина, що ти є, ти випила мою кров.
Ліричний твір Святослава Вакарчука підтримав, подарував надію і зігрів. Однак це не пікнік і не відпочинок, говорили учасники Євромайдану.
Це вирішальні часи, коли ми можемо, ми розум... більшість народу повинна зрозуміти, що вирішується. Нема такої кріпкої держави. Вона повинна бути, громадськість повинна подумати, як зробити свою конституцію, громадськість, а не під когось конкретного президента.
Організатори зборів виступили проти примусу бюджетників до участі в антимайданах. До представників місцевої влади відправили вимогу перестати проплачувати людям участь у подібних заходах. Серед учасників Євромайдану не обійшлося без невеличких суперечок.
Для мене близька тема інтернаціоналізму, відносин між націями, так як я народився в Латвії, мама білоруска, батько українець. Я сам зробив плакат, да, Шевченко наш. Ну да, пам'ятників Леніна буде все менше, менше.
Без Леніна, то може б вас і не було. Якщо ви із батраків, то може б вас би і не було. Значить, знаєте, ніхто не стріляв.
Та потім всі разом пройшли до Європейської площі і пронесли містом великий прапор України. Ірина Каблоцька, Антон Логуш, новини одинадцятого каналу.